Lover, lover, tell me what you think. We had a rough couple of years. Let me buy you a drink because I've got money. At least I can't pretend. Finally raise my credit.
Всім привіт із Барселони. Ми сюди приїхали з сестрою. У нас така буде невеличка подорож. Це наша початкова точка, не рахуючи Польщі. А сьогодні в нас вже другий день тут. І далі ми вже поїдемо в Португалію, в декілька міст. Я сподіваюся, що буде цікаво, і бажаю вам приємного перегляду. Загалом так, не хвилюйтеся, цей влог з Португалії, але ми були і в Барселоні, тому декілька кадрів, декілька хвилинок буквально буде з цього міста. Пропоную вам подивитися на гарну архітектуру, на якісь кав'ярні, їжу і просто насолодитися гарними кадрами.
Always think about you in the moonlight. Always think about you in the moonlight. Yeah. I'm all in my feels when the mood right. Yeah. I love when you calling my name. Hoping you're calling my phone every day. I'm hating the fact that you're far away from me. Yeah. Cause I'm missing your touch in the morning. I just really wanna look in your eyes. So baby, tell me where we're going. Cause I'm just really enjoying your vibe. Yeah. And I really wanna take you out. So baby, can you stay a while? Cause I know you gotta go back, but I don't like that.
Я насправді просто обожнюю Барселону. Я б сюди приїжджала кожного року, і це було перше місце, куди ми приїхали з Артуром. А, наша перша подорож така велика спільна з друзями. Ми тут були дев'ять днів, мені здається, і потім ще днів на п'ять точно ми поїхали до Парижу. І це, в принципі, була перша і остання подорож, потім почалась війна. І тому кожного разу, коли я тут гуляю, я завжди згадую, де ми були, що ми їли, як ми проводили час, і дуже-дуже сумую, що ми зараз не разом. Але, тим не менш, все одно радію, що вдалося в цьому році сюди приїхати, тому що останнім часом тут ціни на житло, мені здається, дуже сильно виросли. І вже не так комфортно сюди приїжджати, виходить, що житло а, дорожче, ніж в Парижі. Але в цей раз ми тут всього на декілька днів. А, і завтра, в принципі, вже ввечері в нас літак до Португалії.
Slowly go faster, keep going, you'll catch up, and I'm only getting smarter. Can I hold you down? Something about your kiss, something about those lips, something about those hips. Baby, you'll never miss. Baby, can I hold you down? Baby, do I make you proud? Baby, can I take you out? 'Cause baby, I like you now. Yeah, we cuddled up in my bed. Baby, I like it when you say that I'm the only one in your head. Yeah, I'm the only one Gonna get you wet. My love be crossing borders with you everywhere you at. And don't you worry, baby, I'll be here when you get back. Always think about you in the moonlight. Always think about you in the moonlight.
Всім привіт з Португалії. Ми з сестрою приїхали сюди майже на тиждень. У нас буде така невеличка подорож Португалією з машиною, тому сподіваюся, що цей влог буде цікавим. Сподіваюся, що вдасться багато чого цікавого і гарного познімати. Я на це дуже сподіваюсь, тому що це, знаєте, для мене такий новий формат подорожі, коли раніше я звикла, не знаю, гуляти містом, ходити по кав'ярням, планувати щось, знаючи, що ем, я зможу зняти багато чого гарного, то зараз це новий формат подорожі, де ми будемо їздити такими невеличкими містечками, їздити пляжами, і я сподіваюся, що я знайду щось для вас гарненьке.
古い光はもうこうささやく静かな夜、思い出が漂う心に響く声。
Наша сестра колекціонує різні такі наліпки, і ми тут стоїмо, здираємо дівчинку з шампанським.
Саме в цій подорожі ми вирішили присвятити більше часу природі, тому на сам Лісабон в нас був всього один повний день, і в планах встигнути сестрі було показати все, що мені сподобалося в перший раз, коли я була в Португалії, в Лісабоні. І в першу чергу ми пішли в район Алфама. Я там була всього півдня в минулий раз, чомусь ми його оминали з подружкою, чомусь не ходили туди гуляти, але він виявився дуже прикольним, дуже таким спокійним, тихим, тому захотілося ще раз туди повернутися.
明かりに染まる二人歩いた道、記憶の中に生きる
Нам дуже сильно пощастило з погодою, тому що весь час показувало, що і в Барселоні, і в Португалії у нас будуть дощі, але що в Барселоні пощастило і було сонячно, що сьогодні просто дуже-дуже тепло, прям трошки спекотно, сонце і просто чудова погода.
その瞬間永遠に。
時が過ぎても変わらない気持ちあなたが残した夢今も光り輝く。
Ми прийшли у заклад, де минулого разу мені дуже сподобався банановий хліб, піджарений з маслом і медом. І я сподіваюся, що він такий же смачний, тому що я навіть вдома намагалася його повторити. Зараз будемо куштувати.
Echoes echo in my lungs.
泣かない in my heart.
I can't not home. Oh, echoes echo in my lungs.
Всім добрий ранок. У нас дев'ята година ранку, ми йдемо на сніданочок. Вийшли так раненько, щоб встигнути поснідати без наших чемоданів. І потім будемо вертатися додому і їхати за машиною. А на сніданок йдемо, здається, в українську кав'ярню, де подають тости просто з величезною кількістю а, різної риби, тунця, лосося і так далі.
Ще в нас з сестрою в поїздці однакові сумки. Це подарунок від моєї мами на день народження і тата. І сестра собі раніше за мене купила таку, але я не бачила. Ось тому ми ходимо <laughs> з однаковими сумочками.
Ми вже прийшли в заклад, і замість тостів я вирішила замовити овсянку з динею, матчею і фісташками, ще якимись горішками. Я думаю, що повинно бути цікаво і смачно.
Ми вже виселяємось з цієї квартирки, але хотіла вам показати, яку класну квартирку ми зняли. Ось так вона виглядає. Дуже світла і доволі така стильна. Нові меблі. Тут ще є окрема кімнатка з такою білосніжною постіллю, пледиком і таким стільчиком. Дуже стильним. І гарна чистенька ванна. А в мене згоріла голова.
Ми приїхали забирати машину, чекали хвилин п'ятдесят, мабуть, але ось наша машинка. І сказали, що вона прям нова, на ній взагалі ніхто не їздив. Показую вам.
І прямували до мису Рока і знайшли просто якийсь дуже-дуже-дуже-дуже-дуже красивий пляж. Зараз йдемо туди по такій доріжці. І за цими піщаними скелями зараз буде океан.
Fall asleep in some stranger's arms, or kiss your lover goodnight. Look at the night sky through a crack in the window. You never know what you might find. With all your good intentions, could this be the way you survive? It's easier said than done, my dear. I'm always on the run.
Далі ми приїхали на мис Рока. Я не дуже люблю це місце, але сестрі хотілося там побувати. Трошки прогулялися тут і поїхали на мій улюблений пляж в Португалії. Це Урса, він просто чарівний. Чомусь в цей раз мені було дуже страшно злазити, я не знаю чому. Це зайняло багато часу. І плюс те, що ми приїхали доволі таки пізно, вже на захід сонця, тому ми там побули десь хвилин п'ятнадцять. Навіть на цих кадрах вже видно, що там темно, але краса просто неймовірна.
You never know what you might find. You're leaving me empty, broken and hollow, pretending it feels alright. Yeah. Fall asleep in some strange.
На цей пляж такий жахливий підйом і спуск, як на мене, але він настільки гарний, що це точно того вартує. Ми нарешті майже злізли, і чомусь в цей раз було набагато страшніше, ніж в перший раз. Не знаю, можливо, через те, що я знала, що мене очікує, а в перший раз ні. Але прям дуже не хотіла сюди йти.
Після пляжу виявилось, що нам їхати в наступні апартаменти півтори години. <laughs> Ми розраховували на менше, тому зараз десь одинадцята, пів на дванадцяту, і ми тільки приїхали в апартаменти. У нас тут такий будиночок, але виявилось, що ми не одні в цьому будиночку. І така дуже прикольна ванна з червоним комодом.
І на вулиці ще є басейн, і дуже гарна тераса. Вже завтра вранці покажу. А ще він сказав, що в номері нас чекає печиво, яке зробила власноруч його дружина.
У нас сьогодні сніданочок в португальському селі, яке називається Вау, з дуже класною компанією в цікавому місці, де ви таке ще побачите.
Este, este domingo foi a bola, no domingo é bola. É, é outra coisa. Tu não é nada isto também. Sou mentiroso.
Така компанія і такий сніданочок. Тут випічка, апельсиновий фреш, у Аліни кавка і такий паштейш. Ми зараз приїхали у Назаре, поки не зрозуміло, чи є тут великі хвилі, але людей просто дуже багато, і ми дуже довго шукали парковку і припаркувалися просто десь <laughs> біля якогось будиночку. Сподіваюсь, нас не евакуюють.
Ну, якщо чесно, як на мене, в Назаре нема що робити в не сезон великих хвиль, тому ми, в принципі, недовго там побули і поїхали на дуже гарний пляж. Він ніби називається Кортісо, і якщо ви будете десь поруч, то я дуже раджу вам туди заїхати і відпочити там.
I'll be the boy playing the boombox by your window pane. I'll be the girl wearing your shirt out in the pouring rain. But this ain't a rom-com, this is real life. Let me show you, babe. Don't need to play no games. So what you say? I quit being overthinking about everything. Give it up, tell you what I wanna say right now. 'Cause I could do the John Hughes kinda or cliche, but either way, I need to say, need to say.
Ми вирішили поїсти морепродуктів у такому прям португальському генделику. Приїхали туди, але там зачинено чомусь, тому приїхали в інше місце. І тут так гарно. Сподіваюсь, що буде місця і будуть якісь морепродукти, тому що в меню а, вони там як спеціальна пропозиція. Ми зараз в ресторані біля океану, і тут дуже-дуже вітряно, але я вмовила сестру посидіти а, на терасі, тому що тут просто дуже гарний вид, а в ресторані я сиджу спиною, мені нічого не видно. Ось, е, і нам принесли їжу. Я думаю, що це буде дуже смачно, тому що це дуже гарно. Тут якісь ракушки, молюски, не знаю, як правильно, і тунець на грилі.
I need to say anything. When you call up, I get dolled up like I'm Vanna White. I get nervous on the surface, ain't a James Dean type. We're just cooped up in a cruiser on a Friday night. We could let it ride. What'd you say? I
Всім привіт! Сьогодні вже новий день. Ми виселились з наших апартаментів, з нашого будиночку, поснідали вдома і зараз приїхали ближче туди в сторону пляжів Урса подивитися на одне гарне місце. Я напишу, як воно називається. Ось, і сьогодні будемо трошки тут час проводити, і потім поїдемо вже зовсім в іншу сторону, під Лісабон, і будемо ночувати дві ночі ще в Лагосі. Перша зупинка – це ось така місцинка, тут вип'ємо кави, там і ось такий шикарний вид.
Quit being overthinking about everything. Give it up, tell you what I wanna say right now. 'Cause I could do the John Hughes kinda or cliche, but either way, I need to say, need to say anything. So quit being overthinking about everything.
Ну що, я відкрила в цьому році свій перший е, пляжний сезон, е, вперше за життя поплавала в океані. Е, ми приїхали з сестрою на пляж, де не такий сильний вітер, як на всіх минулих пляжах, де ми були. Е, ми зараз лежимо, загораємо і вирішили піти в океан покупатися. Це було дуже весело. Спочатку вода просто дуже холодна, я не знаю, просто ступні, прям, знаєте, зводить від холоду, але потім накривають хвилі, і вже стає не так холодно. Насправді ми не планували мочити волосся, зав'язали собі гульки, але океан все вирішив за нас. Неможливо насправді купатися при таких хвилях. А, можна просто, знаєте, скупнутися і вийти, але ми все одно повеселилися, попли-, попригали на хвилях і щасливі зараз мокрі. Я схожа на чубаку, але знову ж таки на щасливу чубаку.
Give it up, tell you what I wanna say right now. 'Cause I could do the John Hughes kinda old cliche, but either way, I need to say.
Всім добрий ранок. У нас сьогодні вже новий день, і сьогодні ми в Лагосі. Вчора ввечері у нас була доволі така довга дорога по темряві. Ми їхали десь більше ніж три з половиною години, заїжджали ще на заправку там повечеряти. І моя сестра просто герой, що цю дорогу по темряві витримала. Їй навіть сьогодні снилась ця дорога вночі.
Але тепер ми тут, гріємось під сонечком. Перше, що помітили, що тут якось справді тепліше, ніж там під Лісабоном, біля Назаре. І сподіваюся, що пляжі тут також трошки тепліше, бо чат джі пі ті сказав, що е, тут вода більше нагрівається, тут менше вітру, менше хвилі, е, більш комфортно купатися, і сезон починається з травня. І зараз якраз травень, тому е, зараз ми будемо збиратися їхати на пляж. Тільки що в нас був сніданочок тут в отелі з такими пенсіонерами, майже всі з них з Німеччини, але ми собі комфортно поснідали і зараз будемо збиратися, і після пляжу хочемо піти вже в місто і там повечеряти десь морепродуктами. Сподіваюсь, знайдемо щось цікаве, тому що хочеться не просто креветок поїсти, а якихось таких делікатесів морських, яких в нас не знайдеш. А я, до речі, сьогодні прокинулась з забитим носом і з біллю в горлі, так що вчора плавання в океані <laughs> пройшло успішно.
Staring at the tapestry above the bed you gave.
Ми прийшли загоряти на пляж, і поки розклалися, намастилися, то сонце вже сховалося, прям дуже хмарно. Чекаємо, поки хмари пройдуть, і ми будемо далі загоряти. Але море дійсно взагалі без хвиль і без вітру, але дуже-дуже людно на пляжі. На тих пляжах майже взагалі нікого не було, а тут прям купа людей лежить.
Change like the seasons. I wanna make
Ми декілька годин провели на пляжі і зараз приїхали в інше містечко. Тут хочемо поїсти щось смачненького. У нас тут мариновані сардини, креветки з соусом з білого вина, чесноком і ще з чимось, і салат з бурати. І в мене ще біла сангрія. Дуже люблю сангрію. Мабуть, єдиний алкоголь, який мені подобається. Ну, ще якісь е, цікаві коктейлі. Ми вже вийшли з закладу, і це було прям супер-супер смачно. Їжа з неймовірно класними, смачними соусами. Тому я дуже раджу це місце. Я залишу назву. І якщо ви будете тут, то обов'язково приїжджайте.
Me sooner, I was sure that it was me you used to want to Hold me close, you used to want all of me. What's the reason for your tears and what's the reason for your fears? In my mind, I'm kissing you. Oh, and my dog, she misses you. Can we both face our demons? Can we?
В нас на пляжі так вітряно, що ми зробили собі халабуду. Ось таку з якихось штук незрозумілих. І намагаємося зігрітися вином.
Всім привіт! У нас сьогодні останній день в Португалії. Ми вже поснідали, виселились з будиночку і зараз приїхали а, на пляж і знову, як і вчора, на якийсь супер безлюдний, де взагалі не розуміємо, як тут спуститися, але види дуже-дуже гарні. Ми на тому пляжі знайшли, де спуститися, але не стали лізти, якось там нікого не було і ніхто туди не спускався, і ми вирішили поїхати на інший пляж, який поруч, і тут дуже гарненько.
I wanna make her better, wipe the makeup from her face. I wish I hadn't met her. I wish I didn't wanna stay.
Ми вже приїхали в Лісабон і заселились в апартаменти. Хотіла вам показати це чудо, тому що з нами таке вперше. Ми зняли віллу, дуже якась така старовинна, в центрі міста. Виявилось, що ми тут живемо не одні, але нічого страшного, типу все нормально. Ми заходимо в наші апартаменти, вони ось так виглядають. Тут вихід в сад такий, тут камінчик, диванчик, це наш бардак. Тут ніби також непогано, такий цікавенький інтер'єр. І те, що називається власна ванна кімната в номері. Як це так? М? Ну що, станемо з сестрою ще ближче. Завтра в нас, до речі, зранку вже літак в Будапешт. Нам ще треба завтра здати машину, в нас ранній виліт. І потім у нас буде десь доба, трошки більше, мабуть, в Будапешті. І вже в п'ятницю ми будемо їхати додому у Київ, прямо з Будапешту. Так що, мабуть, зустрінемось вже в Будапешті. Зараз в нас план такий, будемо пити вино там десь в саду, на терасі, і спати. Не пісяти, не митися. Це я жартую, звичайно, але дуже цікавий experience у нас попереду.
Всім привіт! У нас сьогодні останній день нашої подорожі. Сьогодні ми в Будапешті. Прилетіли сюди вчора, але були повністю без сил, тому що був достатньо, тому що був достатньо такий довгий переліт. І я вже нічого не хотіла знімати. А сьогодні ми в десять ранку виселилися з готелю, і майже до одинадцятої години нам треба гуляти. Об одинадцятій вечора в нас вже потяг на Київ, тому дванадцять годин <laughs> будемо десь тинятися, десь гуляти. І першим ділом ось прийшли взяти каву у нове для мене місце, я тут ще не була. В планах просто погуляти містом і, можливо, зайти в якісь магазини, щоб просто там погрітися, передохнути і, можливо, щось купити.
Oh, I was such a fool when I fell in love with you. Broke all my own rules.
Ну, якщо ви дивилися мої старі відео, то ви вже знаєте, наскільки сильно я люблю Будапешт. Я тут була вже купу разів, і кожного разу мені не набридає приїжджати сюди. Саме тут я відчуваю якесь натхнення, свободу бути собою, комфорт і просто радість, що я тут. І, звичайно, у цього міста є багато недоліків, починаючи від якогось такого політичного ставлення до українців, закінчуючи просто ес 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 ер-сервісами, якимись дивними банерами, людьми деколи. Але Дунай, парламент, архітектура, мости і особливо нічне місто – це те, що, мабуть, і змушує мене сюди повертатися, це те, що я дуже-дуже люблю.
Ми сьогодні виповнили просто якийсь недільний план а, моїх неспішних прогулянок з подругою та її чоловіком, коли я до неї приїжджаю. Зробили фото в купі різних локацій, а, поїли в ресторані, в який вони мене <laughs> часто водять, і ще й приїхали на рибальський бастіон. А, тут дуже гарно, але й дуже людно, ще й знімають якийсь тверк-кліп.
I saw the boy you could be. I tried to meet all of your needs. You took my sweetness intentions to satisfy your brokenness. Oh, I put in my heart on the line. I was so naive. I really
Ну і на цій ноті я буду завершувати влог. Дякую вам за перегляд і також буду вдячна за ваші коментарі. Це великий знак підтримки для мене, тому дуже їх ціную і чекаю. Всім па-па!
but it was all self-sabotage.